Усім вітання! Отримали велику партію ось таких класних офісних крісел у відмінному стані. І зараз детально оглядаємо кожне з них. Зараз відеоогляд крісла під номером чотири. Сидіння крісла виконане з натуральної шкіри. Зараз оглянемо стан крісла. Всі крісла в чудесному стані. Не просиджене, не порване. Чудовий стан. Підлокітничок. Правий підлокітничок. Висока гарна спинка, підтримка поясниці. Це відео з відстані буквально тридцять-сорок сантиметрів. То видно усе. Висока спинка, підголівничок. Все в гарному дуже стані. Ледь-ледь якісь помітні сліди використання. В цілому крісло практично у відмінному стані. Погляньте стан підлокітничка, все-все. Хрестовина в якому стані. Металева хрестовина, коліщатка, все відмінно працює. Також з цієї сторони хрестовина, як нове, е, основа підлокітника, як новенька. Вигляд крісла задньої частини спинки. Теж все гарненько. Крісло обладнане надійним механізмом, є регулювання висоти. Для того потрібно встати з крісла, підняти вгору. Ось газліфт як новенький, все працює відмінно. Щоб опустити крісло, потрібно сісти на нього, підняти лапку вгору, і під вашим навантаженням воно опуститься донизу на потрібну висоту. Тут регулювання жорсткості гойдання вліво-вправо, а з цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто донизу ви фіксуєте крісло в певній позиції, відпускаєте догори, ви маєте можливість гойдатися на кріслі або вибрати кут нахилу спинки. І потім донизу його зафіксувати. Механізм мультиблок — найнадійніший механізм. І ось показано, яким чином воно фіксує нахил спинки. Там, здається, є чотири чи п'ять позицій, і ви можете обрати зручну для вас, зручне для вас положення нахилу спинки. Це крісло під номером чотири. Якщо доведеться вам його відправити, посилайтесь на цей номер, і саме це крісло ми вам упакуємо і відправимо. Крісла справді в класному стані і справні.